Так, ну що, привіт. Ось о, закріпив я. Цей на сорок кілограм тензодатчику з посиленням. Бо все ж таки. От. Там ще питання буде в мене. Этот. Ну, тут хочу, але я цього не робив раніше. Експеримент зробити. Тут пружина це не друга буде стояти, там під, цей, під сорок кілограм, а на зчеплення там другі будуть, і на газ будуть другі. Щоб е, на імітацію, наприклад, зчеплення зробити, отут оця гаєчка, ось о, вона відкручується. І, ну, шток вынимается вместе. И вот сюда вовнутрь в трубочку, ось при, примерно вот такие попрыгунчики есть, там это самое вот продаются. Вот. Попробовать туда невеличкий, ну сколько по диаметру подойде, вовнутрь вкинуть именно на зчеплення. І тоді, типа, буде, як воно пружина буде йти м'ягесенько нажимати, а коли буде шток, штоку тут доходить буде до низа, от сюди, він буде типа в м'ягенький упиратися і типа ефект корзини. Ну не знаю, хочу просто попробувати, як воно вийде. Ну, потім подивитися. Короче, я так не робив ще, це подумав, що люди роблять якось з ефектом корзини. Ну, вот. И эти сейчас уже, блин, тут в гараже, конечно, только это болгарки. И этот все под оці вуха зробив, бо у мене все вручну я роблю. Це кріплення буде в рычажки, а це сюди амортизатори, оці болти встановляться. Ну, короче, мені треба этот самый, що там, бо я буду розбирати його, щоб триста раз його не дергать, я тогда просто сюда вкину, попробую этот самый, вот попрыгунчика мягенького. Ну, і, мабуть, на газ теж, бо бувало, які проблеми. Е, я ставив на газульку сюди, і коли ось отак воно стоїть, получается, цей амортизатор, і коли різко газ дають, воно получается, як типу от сюди на тензодатчик, як е, ну, воно до кінця доходить і удар іде такий. То я думав, може там трошки теж сюди м'який, м'я- цей попригунчик тільки менше підложити, щоб так десь по розміру, щоб воно як типа до кінця міліметр не доходить, щоб воно, якщо різко нажати на газ, щоб воно не било, а так туди упиралось в этот самый, в м'ягесенько і все. Щоб тензодатчик, бо були, були такі, що там, ну, небагато, но одної людини він просто сламав оцей от мост, оцей от, тут він заплавляється, чотири проводи йде, і оце зламали.
Такі питання пока.